Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто під'єднується, хто є з нами, хто переглядає на Ютубі. Будемо продовжувати та разом далі молитися за мир в Україні та припинення війни. Будемо молитися вервицю до Божого милосердя, то запрошую Марію, яка буде її провадити.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Величаємо і прославляємо найбільшу Божу прикмету Боже милосердя. Через Боже милосердя навіки будемо прославляти Боже милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. Був розіп'ятий за нас за Понтія Пилата і страждав, був похований, воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа, Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославний, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для переблагання за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь.
Май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для переблагання за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для переблагання за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для переблагання за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючого Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для переблагання за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ спаси. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ спаси. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ спаси. Амінь. О крови і воду, котра випливла з найсвятішого серця Христового, як цілюще джерело Його милосердя для нас, Ісусе, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусику, на Тебе всю свою надію покладаємо, довіряємо Тобі, Господи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дякую за молитву і запрошую до слова отця Сергія. Отець Сергій, чи ви є з нами?
Я помню.
Отець, вітаємо.
Слава Ісусу Христу!
Запрошую. Слава навіки.
Вітаю! Зараз я від'єднаюсь до вас, вибачте.
Ой. Видно? Добре?
Та, добре є.
Все, я тут вирішив вон. Вон. Нормально? О. Щоб видно було, що батюшка. Добре. Добре, то від... Ось. Е... І так тішуся, що маю можливість так само сьогодні щось так поділитися словом. І так сьогодні, знаєте, подумав, що сьогодні є якби кілька Євангелій, які припадали на сьогоднішній день. Ось, і я так собі думав, думаю, чим би так поділитися, і, і мені сьогодні дуже насправді подобалось і уривок з Євангелія, та, скажімо так, це є Івана, Ів, е, Євангелист Іван, це є е, третя глава з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Євангелія від Івана, третя глава з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Ось, і я так відкрию, я зачитаю, я тільки єдине, що в мене з собою зараз переклад є Огієнка, та, тому трошки буде відрізнятися від Хоменка, але я думаю, суть можна буде передати, і я думаю, нам буде зрозуміло. Ось, чим би так хотів сьогодні поділитися. І я зачитаю тоді. І хто має можливість, так само можете в себе подивитись. І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але, що, але щоб через нього світ спасся. Так. І тут ще є вісімнадцятий стишок. Хто вірив в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірить, той вже засуджений, що не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Ну, але можна і до сімнадцятого е, стишка. І мені так, знаєте, найбільше так, чим би хотілося поділитись, бо тут теж гарні слова, але мені в, о, в Хоменка перекладі насправді дуже сподобався цей переклад сімнадцятого е, стишка, бо Бог не послав у світ свого Сина, щоб, звісно, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Та, там був такий переклад, щоб ним спасти світ. Знаєте, я не знаю чому, бо ніби я чув вже ці слова не один раз, знаєте, ніби знаю, що через Ісуса Христа є спасіння, особливо коли ми визнаємо, правда, молитві, е, скажімо так, є молитва прийняття Ісуса Господом та свого життя, там, де ми визнаємо, що є правдивий і єдиний Господь і Спаситель нашого життя, є Ісус Христос, та, який ми визнаємо, і ця молитва, в якій ми довіряємо своє життя якби Ісусові, довіряємо йому штурвал нашого життя, щоб Він керував нашим життям. Ми кажемо, так, Господь, я віддаю тобі центр свого життя, я віддаю тобі кермо свого життя, керуй ним. Вже не я керую, а ти керуєш моїм життям. І знаєте, і мені так, ну, насправді, якби це є така гарна молитва, коли я дійсно свідомо кажу Богові так, тобто кажу Ісусові так, та, тобто моєму Спасителеві, той, хто віддав за мене своє життя, щоб я мав життя. Ось, і ніби я це все знав, це чув, і ніби цей уривок не один раз читав, але сьогодні, як ми на літургії, коли мали ділення, я як прочитав ці слова, але щоб ним спасти світ, ну, не знаю, і мене щось так дуже сьогодні торкнули насправді ці слова, щоб ним спасти світ. Тобто для мене якось так, я не знаю, по-особливому сьогодні якось так, не знаю, якось внутрішньо пережив цю якусь таку глибину, щоб ним спасти. Та, що він насправді Ісус, от є, оця є, вся в ньому є вся повнота, в ньому є весь центр спасіння. Та, там Аланчик просто недалеко бігає, щось хоче мені сказати, та. Та, в ньому є вся якась повнота спасіння, вся глибина, і я не знаю, настільки це якось так, е, настільки це якось так глибоко, щоб ним спасти світ. Та, що саме в ньому є спасіння. Тобто Ісус є істина і життя, є дорога і правда, та, тобто правдива дорога, нехибна дорога. Знаєте, і тобто насправді, щоб ним спасти світ. І я так хотів би так просто, напевно, ще раз поділитися. Я, ну, не знаю, наскільки мені знову ж таки виходить. Я думаю, що мені, можливо, не, не виходить, скажімо так, передати, як я це сьогодні пережив і відчув. Та? Я так е-е, намагаюся щось сказати, але мені трошки важко. Але насправді сьогодні якось так, щоб ним спасти світ, що тобто в ньому є повнота спасіння, якось так я по-особливому глибоко перейнявся цими думками і хотів би, напевно, поділитися, щоб ми, напевно, кожен з нас зрозумів, що насправді Ісусом спасається світ. Та ще раз, щоб кожен з нас роздумав, що насправді ним спасається.
Ним, в ньому є повнота відновлення, в ньому є повнота відкуплення. І тут насправді такі дуже гарні теж є слова, що так би Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто, насправді, в ньому є оце є життя вічне, в ньому є оце повнота. Та, тобто, коли я дійсно кажу: Господи, так, керуй моїм життям, я в ньому отримую вже спасіння, я в ньому отримую вже повноту життя, я в ньому отримую якусь повноту радості, повноту Царства Божого вже тут на землі. Та, але відтак разом з ним переходжу, та, вже після смерті земною, далі вічне життя. Але оце вічне життя, благословенне вже тут починається, бо в ньому є моє спасіння. Та, коли я кажу: Господь, я хочу пізнати Тебе, я хочу, щоб Ти прийшов в моє життя, я хочу, щоб Ти провадив моє життя. Та, і коли я так роблю, то я в ньому спасаюся, я в ньому освячуюсь, я в ньому знаходжу повноту радості, я в ньому знаходжу повноту спасіння. Не в чомусь іншому, не там в якихось своїх подвигах, не там в своїх якихось там, знаєте, звершеннях, але в ньому. От в ньому є все. І я так, можливо, знаєте, так хіба запрошу, щоб, можливо, кожен з нас сьогодні, знаєте, собі так перед сном, можливо, просто взяв цей уривок та Євангелія від Івана, третій розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш, і так, можливо, перед сном сьогодні собі прочитав і так, знаєте, пороздумав над цим уривком. Знаєте, ще раз переосмислив і, можливо, ще раз, можливо, так ввечері в тиші перед сном, щоб кожен, за бажанням, звичайно, прочитав і от наново пережив і пороздумував хоча б п'ять хвилин над цими словами, що в ньому є спасіння, що ним світ спасається, що ним спасаюсь саме я, що саме в ньому я отримую повноту життя, повноту відкуплення, повноту зцілення, життя вічного. Та, тобто в ньому вся вся є повнота, в ньому це все є істина, вся ця мудрість, та всі ці благословення, які Бог обіцяє дати нам, яку дає нам обіцянку. Тобто, насправді, в ньому оце все повнота Божого благословення звершується саме в Його Синові. Тобто все, що можна, все, що є Боже, все, що мудре, все, що неймовірне, все, що неможливо та словами описати, все, що неможливо розумом людським збагнути, оця вся глибина божества якраз таки звершується Його Синові, в Ісусі Христі, який приходить в цей світ, щоб дати кожному з нас оцю повноту життя, повноту благословення. Тому я так сьогодні хіба, напевно, більше захочу, щоб кожен з нас сьогодні так просто перед сном відкрив собі цей уривок, прочитав і пороздумував, і, можливо, ще раз сказав: Господь, я хочу довірити Тобі штурвал мого життя, та, тобто мого, тако, так, мого життя, довірити Йому, щоб Він керував нашим життям. Бо саме в ньому є повнота спасіння, і саме Він може привести кожного з нас до спасіння. Тому я сьогодні так хочу молитися і довіряти кожного з вас, тут присутніх, і хто не зміг, можливо, бути на молитві, вірити в опіку і ведення Божому Синові, який прийшов в цей світ, щоб дати повноту спасіння, повноту благословення кожному з нас. Бо насправді саме в Ісусі Христі ми отримаємо все те, що Бог нам приготував. Тому нехай благословення сходить через Ісуса Христа, нашого Господа і нашого Спасителя, на кожного з нас і на всю нашу країну, щоб кожен з нас в ньому отримав повноту спасіння і повноту життя через нашого правдивого Спасителя і правдивого Відкупителя Ісуса Христа, Сина Божого, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос посеред нас. А, так що дякую всім і гарного благословенного вечора.
Вам, отче. Дякую вам. Будьте благословенні з Богом.
Дуже дякую вам, з Богом. І привіт всім з Преображанки. О.
Дякую, отче.